Пане Денисе, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
От давайте першочергово про те, що трапилося з вісімсот десятою бригадою Р Ф, так, і що ми говоримо про те, що це така собі помста. Що думаєте ви? Чи дійсно це була помста, чи це збіг обставин, чи як це можна назвати?
Ну, виглядає так, що помста. Насправді, операція «Бумеранг», так зараз її можна назвати, так її зараз називають. Тобто ситуація повернулася до окупантів і, в принципі, в принципі, це одна зі складових війни.
Якщо ми, власне, аналізуємо підготовку до таких речей такого масштабу, так, тому що розуміємо, що все має бути продумано, скільки потрібно часу нашим військовим для того, відсте-, для того, аби відстежити, спланувати саме такі відповіді, і наскільки складно а, такою помстою займатися, і чи можна робити цю помсту кожного разу. Бо ми таке враження, що українці очікували, так, дуже нам було боляче, а тут а, бачимо, що в цій ситуації помста вдалася, і, можливо, тепер це буде нашою тактикою, і окупант зрозуміє, що е, помста буде жахливою. Бо досі не зрозумів.
Ну, навряд чи це може бути нашою тактикою, це по-перше, оскільки це, як кажуть, зуб за зуб, і на цьому неможливо будувати тактику і стратегію ведення бойових дій. Це або вдалося зробити, або це не вдалося зробити. Це по-перше. По-друге, навряд чи ворог це зрозуміє через те, що, як бачимо, це була ситуація, коли там людей зібрали, окупантів зібрали там на перегляд, я так розумію, концерту, і туди прилетіло. Ну, от, це питання, скажімо так, до командирів, ті, хто зробили це таке, і там зробили таке скупчення людей. От, хтось таке скупчення людей робить, хтось таке не робить, це залежить від того, хто командує тим чи іншим підрозділом. І так само відповідаючи на ваше запитання, чи можна і скільки часу це займає. Це складне запитання і складна відповідь на нього може бути, оскільки ми не знаємо, скажімо так, обставин, при яких вдалося це зараз. Можливо, хтось з добрих людей, я кажу, злив інформацію і завдав удару, допоміг завдати удару. Можливо, це і це схоже на те, це спрацювали птахи Мадяра, оскільки він доповів про, про знищення оцієї групи російських військовослужбовців. А яким чином вони це знайшли? Може, хтось підказав, може, вдало там, значить, літала над цією, над цією місцевістю і побачила цю історію.
Тобто тут кожного разу по-різному, тут неможливо сказати, скільки часу займатиме та чи інша подібна операція.
Пане Денис, якщо говорити про ситуацію на фронті, ми сьогодні вже згадували цитату Залужного з «Економісту», де він говорив про глухий кут і про те, що складно і що дуже багато подій відбувається на руку Росії. А наразі на фронті, так? Ми аналізуємо сьогодні, намагаємося з вами проаналізувати ситуацію станом на кінець листопада, на те, що ми входимо в грудень, важкі погодні умови, так, зимові, входимо а, в ваші бої, напевно, через ці погодні умови. Я би хотіла вас запитати, тому що дуже багато, от е, в Нью-Йорк Таймсі теж є цитати з, за наш фронт, говорить про те, що оцей глухий кут може стати на фронті перевагою для однієї зі сторін. І тут такий якийсь підтекст незрозумілий, можливо, ви зможете пояснити, чим цей глухий кут може повернутися. Нехай е, говоримо, власне, про перевагу нашу українську, так? Говоримо про те, що ми плануємо і що ми будемо зараз, чого ми будемо добиватися зараз на фронті.
Ну, Валерій Залужний, я думаю, повністю відповів на всі ваші запитання. Якщо прочитати те, що він написав, то, по-перше, він писав трохи не так. Він писав, що треба для того, щоб запобігти глухому куту. Він не стверджував, що ми зайшли в глухий кут. Він казав, що треба для того, щоб запобігти заведенню ситуації на фронті в глухий кут, який, за його словами, є вигідним Російській Федерації через те, що вона має банально більш мобілізаційний ресурс. І з цим сперечатися дуже важко, тому що ми з вами розуміємо розміри України і кількість населення України, ну і, відповідно, розмір Російської Федерації, можливості і ресурси, і кількість мобілізаційного людей, які, які вона може мобілізувати на фронт. І саме це мав на увазі Валерій Залужний. І він там чітко перерахував, п'ять пунктів він назвав, що необхідно для того, щоб запобігти заведенню ситуації в глухий кут. Перше, що він казав, це, зокрема, системи РЕБ, контрбатарейна боротьба, він там називав конкретні засоби, які нам були б, стали б нагоді. Третє, що він називав, це е, е, авіація, і він так само казав про мобілізацію, про те, щоб модифікувати, покращити систему мобілізаційного розгортання. От саме про це і казав Валерій Залужний, і, в принципі, він вичерпно повідомив про те, що необхідно, на його думку, для того, щоб досягти перемоги.
Якщо ми говоримо про фронт і говоримо взагалі, уявляємо собі карту, про розвиток подій на Куп'янському напрямку, на Лимані, що взагалі чекати там взимку, як ви вважаєте, як ви передбачаєте?
Ну, прогнози давати дуже важко. Тут можна казати про прогнозування там найближче, можливо, пару тижнів. То в найближчі пару тижнів на Лимано-Куп'янському напрямку зараз відбувається перегрупування, і найближчим часом Російська Федерація буде пробувати знову ж таки намагатися там атакувати. Їхня ціль безпосередньо Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, оскільки це логістичний хаб, вони хочуть його захопити, для того, щоб полегшити собі операцію щодо перекидання військ для захоплення всієї Донецької області по адміністративним кордоні, кордонам. І в рамках захоплення Донецької області в них лежить наступальні дії під Авдіївкою, де вони хочуть оточити наші війська, заявити про перемогу. Перемога їм необхідна з багатьох причин. По-перше, це перемога. Ми чудово розуміємо, що от якраз на мапі видно ситуацію, яка склалася довкола Авдіївки. Там фронт такий, що він дає змогу їм сподіватися на те, що можуть оточити наші війська. Зараз вони кидають туди всі, всі сили, всі засоби, концентрують там резерви, діючи переважно методами живих хвиль. Тобто там піхотні штурми в різних варіаціях, або малими групами, або вони там намагаються діяти. Ну, якщо можна збільшити, збільшити мапу, тому що нічого не буде. І трошки вище, вище пересунути, щоб було видно Авдіївку. Ну, зараз поки Лимано-Куп'янський напрямку більш, більшою мірою, ми вже переходимо до Авдіївки, то там вони зараз намагаються, намагаються оточити наші війська для того, щоб здобути там перемогу. Найгірша новина полягає в тому, що це політичне завдання. Тобто, якщо є політичне завдання оточити наші війська, виконати якусь, досягти якоїсь мети, то тоді вони будуть і досягати. Тобто вони будуть кидати всі зусилля для того, щоб завершити, завершити ситуацію на, на свою користь.
Яка доля чекає Бахмут? Тому що пам'ятаємо, що він був дуже стратегічно важливим для окупанта, так? І а, там точилися страшні запеклі бої. Що думаєте стосовно цього напрямку?
Бахмут був кейсом Пригожина. Бахмут був кейсом Пригожина. Давайте ми згадаємо те, що він казав, коли був ще живий, яким чином він представляв собою Бахмут і як він позиціонував там П В К Вагнера, які там намагалися це місто взяти. Вони, до речі, його, взяли його не повністю, тобто більшу частину Бахмуту вони контролюють, меншу частину Бахмуту контролює, залишилися під контролем Збройних сил України. Але він це представив як політичний кейс, і він хотів о, таким чином вступити за допомогою цього кейсу в політичну боротьбу. Тому е, важливість була з боку Пригожина саме політична. І як це з'ясувалося вже пізніше, після того, як далі, далі події розгорталися, які були пов'язані в тому числі з його недозаколотом і далі з його ліквідацією. Як я казав, Авдіївка – це теж великою мірою політичний кейс, але він потрібен вже безпосередньо Путіну. По-перше, для того, щоб вийти з перемогою, скажімо так, на вибори.
які заплановані на березень в Російській Федерації. І, по-друге, за допомогою цього кейсу і зважаючи на вдалу, на думку Кремля, підкреслю, на думку Кремля, політичну ситуацію у світі, яка пов'язана в тому числі із зі зволіканням, зі зволіканням надання допомоги від Сполучених Штатів Україні, і з відволіканням уваги Заходу на події на Близькому Сході, він хоче покласти це на стіл, цю перемогу під Авдіївкою, і таким чином розраховувати на е, заморожування війни на актуальних, е, на актуальній лінії фронту. Це було б вигідно для Російської Федерації, оскільки потім вона б могла б набратися сил і далі вже з більш вигідних, росій... вигідних позицій вже спробувати повторити наступ на Україну.
Якщо ми говоримо про Мелітопольський напрямок, часто там дії наших військових називають контрнаступальними. Вже дуже багато експертів говорило, військових, зокрема, про те, що не говорити таке словосполучення контрнаступальні дії, так, бо під контрнаступом багато чого е, люди е, можуть розуміти, можуть не розуміти, військові дратуються, тому що постійні розмови про цей контрнаступ. Якщо говорити про те, що відбувалося на Мелітопольському напрямку нашим українським військом тривалий період часу, е, чи можуть українські військові продовжувати це робити, так, і що чекати у зимовий період на цьому напрямку?
Я думаю, що в зимовий період на цьому напрямку буде те, що і є зараз, тобто тактичні наступальні дії десь на різних ділянках цього відтинку. Тобто, на превеликий жаль, на превеликий жаль, навряд чи там варто очікувати прориву на узбережжя Азовського моря. Хоча попередньо така мета саме ставилася.
А знаєте, ще от про оці е, такі відчайдушні, їх назвали, наступальні операції на сході України, е, Росії, так, Зе Ес У створює, створили плацдарм на східному березі Дніпра, так, і навпроти Херсона. Про це дуже багато ми говорили, а нас також цікаво, цікавить те, що буде відбуватися на лівобережжі Херсону. А, в найближчі тижні, от на вашу думку, так, а, чого очікувати?
Ну, якщо в найближчі тижні ми очікуємо стрімкого прориву до окупованого Криму, до адміністративних кордонів, то я би трошки охолодив би ці сподівання, на мій погляд, цього не буде. Оскільки там замало сил поки що на лівому березі Дніпра для того, щоб проводити такі наступальні дії. Те, що ми зараз на лівому березі Дніпра, це підтверджено в тому числі на офіційному рівні. От, але і на мій погляд, і про це вже дехто, дехто інше каже, тут головна, головне завдання зараз на сьогоднішній день, одне з головних завдань, підкреслю, одне з головних завдань – це відсунути артилерію.
Відсунути ворожу артилерію для того, щоб вона припинила обстрілювати і правий берег Херсонської області, наражаючи на небезпеку мирне населення. І зараз, до речі, Наталя Гуменюк каже про те, що принаймні мінометні обстріли вже поза зону досяжності. Від мінометних обстрілів зараз знаходиться Херсон і ті населені пункти, які зараз є на правому березі Дніпра. І крім того, відсунення артилерії необхідно для того, щоб збільшити можливості для форсування Дніпра основними силами, які, очевидно, в майбутньому будуть здатні розширити цей плацдарм і далі просуватися на лівий берег Дніпра. Але поки що я хочу підкреслити, там переможні реляції щодо того, що ми там зараз прорвемо оборону і будемо просуватися швидкими темпами до Криму, вкрай, вкрай передчасно.